Дорогі мої, всіх вас обіймаю, всіх вас дуже люблю. І на закінчення хочу сказати словами апостола Павла. Голова жінці – чоловік. Голова чоловіка Христос, голова Христові Бог. Цю ієрархію порушувати не можна. Бо коли мама учить дитину розуміти, що є батько і поняття батька – це того, хто представляє закон у хаті і порядок. І на чоловікові є обов'язок бути представником закону, порядку і справедливості. Мама до дитини може використовувати поблажки, любити, бавитися, те, але коли доходить справа до відповідальності, то треба кликати батька. І елемент батьківства хтось пробує применшити або усунути, щоб в хаті чоловік не мав слова. Ви самі в тому винуваті, і це руйнує ваші сім'ї. Потім кажете: йой, ми сі розводимо, йой, та то щось нема порядку, йой, та то двісі діти якісь такі повиростали, ми йому і то, і то, і телефон найновіший, і все купили, а воно якесь якби чуже, якби підкинув, подивись на нього. Це все те, що у вас у хаті нема ієрархії. Отець, що на небі, син, який прийшов у цей світ, чоловік, жінка. Голова жінці – чоловік. Голова чоловікові Христос, голова Христові Бог. Перше до Коринтян, 3 глава. Так що буде оця ієрархія, буде все у вас дуже добре. І коли йдете до церкви, ви такі дуже всі мудрі, що навіть можете священникові розказати, що він має робити. Ну, отче, то треба підказати, ну, то треба підказати. Ні, сиди вдома. Сиди вдома. Священник, який є, навіть дуже нездалий на парафії, він для того і є, щоб парафію перемінити. І коли Господь Бог хоче тебе спасти, Він дає тобі можливість упасти.
Петро, верховний апостол, три рази відрікся Ісуса Христа. Що ще більше треба? Якщо Бог тебе хоче спасти, Він дає тобі можливість упасти. Щоб впавши, встав і потім ставав іншим.